Дні, минають ночі, минає літо шелестить, Пожовклилися, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світі бо почусь, бо вже не плачу і не смію. Земля Галицька за часів середньовіччя. Славною, багатою була Галичина за князя Романа та його нащадків. Мабуть, під щасливою зорею уродився увесь рід Романовичів. Під його рукою королівство Галицьке вийшло з внутрішніх особиць, набуло авторитет в Європі. Фатальний випадок або злий намір урвав тривання славної династії. А без неї урвалися і розвиток державності, і доля Галичини. Є в нашій мові таке страшне слово недоля. Тобто не добра воля, бо навіть не зла, а ніякої долі взагалі. Коли добро доброї жаль Боже, та дай зло і зло. Смерть сина короля Данила, загадкова смерть обох його правнуків, загибель князя Болеслава Юрія, отруєного боярами, ціла низка трагедій розв'язала руки тим, хто давно вже зазіхав на заможні галицькі володіння. Насильницьке приєднання краю розпочав король Польщі Казимір Великий. У 1340 році. Він проголосив себе спадкоємцем династії Романовичів. Але ще задовго до того Казимір уклав угоду з угорським королем про координацію дій відносно Росії. Вже на короткий термін вдалося галицьким боярам на чолі з Дмитром Тетьком загальмувати ці зазіхання. Після смерті короля Казиміра тут правив Людовик Угорський, що намагався всидіти на двох престолах одночасно. Він ввів до Галицьких земель угорські війська та своїх намісників. А вивела їх звідси молодша дочка Людовика Ядвига. Тоді як стала королевою Польщі згідно Кревської унії. За тих часів, здавалося, ніби мало що міняється в житті Галичини. По перуах поляки не квапилися з перемінами. За краєм зберігалось давнє ім'я королівство руське. Поряд з латиною уживалася руська мова. Зберігалось. Традиційне судочинство. Та ще в 1341 році польська влада звернулася до папи римського Бенедикта XII, щоб той звільнив її від зобов'язань зберігати православні обряди, привілеї та традиції Галицького люду. Цей епізод виявив далекосяжні наміри правлячої верхівки королівства. І почалось. У Львові з'явилось католицьке архієпіскопство, наче гриби після теплого дощу росли монастирі домініканців, францисканців та інших орденів. Вони обслуговували духовне життя католицького населення, що швидко, невпинно зростало. То був старий випробуваний засіб колонізаторів. Заселяти захоплені землі польською, угорською, чеською шляхтою і бюргерами, створюючи значний прошарок латиномовного населення. Час всіляко спонукати місцевих бояр, щоб переймали все притаманне польській шляхті, якщо хочуть мати рівні з нею права та привілеї. Розшарування по вірі тоді було чітке. Поляки католики, галичани православні. Колонізатори вбивали підступний клин поміж християнами. Розмуховування конфлікту міжконфесійного закономірно оберталось і міжнаціональним конфліктом на 600 років уперед на всі царини життя України та Польщі. Минав час, приносив з собою зміни, та все не на краще. Десятки років тяглось протиборство Литви та Польщі за Галицький спадок. Раптом воно наче скінчилось полюбовно. Королева Ядвига стала дружиною великого князя Литовського Ягайла. Згідно з Кревською унією 1385 року, Ягайло зобов'язувався повернути литовців до католицизму, а всі землі, в тому числі і українські, приєднати до Польщі. Та вийшло не так просто, як гадалось. Суспільство розкололось на пропольську та пролитовську партії. Протиборство з перемінним успіхом тривало довго. Тоді саме і виник для Галичини гіркий парадокс. Ніхто не висловив його так влучно, як Великий Кобзар. На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. Чи може бути щось трагічніше, ніж життя в своїм веселім щедрім домі, на землі, де жили твої діди і прадіди? І на кожнім кроці натрапляти на вісіч. Ні, не твоя це земля, не твоя. Коли добро і жаль, Боже, то дай злої. З вільного краю земля Галицька перетворилась на приватне володіння польських королів. Більшість колись гордовитого Галицького боярства, що не корилось навіть власним князям, тепер на випередки перелаштовувалась на польський лад, розчиняючись в ньому. В трактаті плач за східною церквою Мелентій Смотрицький скаже, де тепер безцінні діаманти православної корони, де тепер благородні, славетні, відважні, сильні і давні доми руського народу, що на весь світ славилися престижем, могутністю і відвагою. Превеликий жаль ті славні галицькі роди були назавжди ополячені. Важкі наслідки мала втрата власної еліти для Галичини. З поляків обиралась вся вища адміністрація, все політичне керівництво. Останнім притулком рідної мови та віри лишились тільки церква та селянська хата. Як глузували окупанти, українського лишилось у Галичині тільки попи та хлопи. Тиха непомітна, але настирлива колонізація запроваджувала поміж людьми польські уявлення, правові норми та звичаї. Все це загалом мало на меті стерти пам'ять українського народу про свої корені та історію. А далі закономірний наслідок. Перехід на ще нижчий щабель по дорозі від власної державності. У 1434 році землі Львова, Перемишля та Галича були об'єднані і стали звичайною провінцією королівства польського. З держави Галицької стало. Воєводство руське. Стан того воєводства відзеркалено в гірких словах українського письменника-полоніста Івана Вишинського. Нема тепер в ляцькій землі ні віри, ні надії, ні любові, ні правди. Все струб, все рана, все суєта, все. Коли і жаль Боже, то дай злої. Ходячому серцем замирати, Ти колодою, гнилою по світу валятись, а де жити, серцем жити, і людей любити.